Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Найпопулярнішим електромобілем в 2025 році є якраз KIA E-NIRO. Тому Autotrade.cars.ua, яка знаходиться біля Львова за 5 кілометрів, на нашій стоянці ви, в принципі, зможете знайти автівки саме KIA E-NIRO і не тільки, тому що маємо досить широкий спектр саме електромобілів. Тому зараз покажу, що в нас в наявності, які ціни і саме по комплектаціях. Для прикладу, KIA E-NIRO 2022 року, машинка 64 кВт батареї, 55 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля складає 22 тисячі 400 доларів. 2020 року 109 тисяч. Ціна даного автомобіля складає 20 тисяч доларів. 2021 рік, 88 тисяч кілометрів пробігу, ціна 22 тисячі 250 доларів. KIA E-NIRO 2021 року, 99 тисяч пробігу, ціна 20 тисяч 500 доларів. KIA E-NIRO 2022 року, 45 тисяч пробігу, ціна 23 тисячі доларів. KIA E-NIRO 2020 року, 139 тисяч пробігу, ціна 20 тисяч 350 доларів. KIA E-NIRO 2020 року, Дорест, 118 тисяч пробігу, ціна 19 тисяч доларів. 2021 рік, 153 тисячі пробігу, машинка рестайлова, ціна 17 тисяч 500 доларів. 2021 рік, пробіг 44 тисячі, ціна 23 тисячі 200 доларів. 2021 рік, 40 тисяч пробігу, ціна 23 тисячі 100 доларів. 2021 рік, 41 тисяча пробігу, ціна 21 тисяча 350 доларів.
2021 рік, пробіг 37 тисяч кілометрів, ціна 20 тисяч 900 доларів. 20 тисяч 900 доларів. 2021 рік, 98 тисяч пробігу, ціна 19 тисяч 550 доларів. 2020 рік, 119 тисяч пробігу, ціна 19 тисяч 750 доларів. 2022 рік, 89 тисяч пробігу, ціна 21 тисяча 200 доларів. 2021 рік, 88 тисяч пробігу, ціна 21 тисяча 800 доларів. 2021 рік, 65 тисяч пробігу, ціна 22 тисячі 100 доларів. І якщо у вас не вистачає коштів на KIA Niro, альтернатива Kia Soul. 2022 рік, 75 тисяч пробігу, ціна 18 тисяч 200 доларів. 2021 рік, 113 тисяч пробігу, ціна 17 тисяч 400 доларів. І 2020 рік, 121 тисяча пробігу, максимальна комплектація 16 тисяч 800 доларів. Запрошуємо на нашу стоянку autotrade.cars.ua. На цій стоянці ви знайдете досить і досить широкий спектр саме електромобілів. Не тільки KIA Niro, але і Audi e-tron, також Hyundai Kona та багато-багато іншого. Autotrade.cars.ua – наш основний девіз: чесні автомобілі від чесного продавця. Телефонуйте.